І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh. Боже. Е- і сьогодні ми граємо е- в цей Grow a Garden. У нас обнова виходить, тут всякі мутації. Е- до речі, а я синка ж го- казав, що я синка стою зараз в Grow a Ой, в Steal a Brainrot. Ну, я не знаю, типа я зайшов, е, подивився, типа, на. Е, ну, типа, там, де всі люди е, на сервак. І там тупо е, запустилось якісь галаксії. І все. А, ну, і Семі взагалі нічого не запускає більше. Я не знаю, ну, не знаю. О. Галактик. Ух, йо. Сейчас мы будем жорстко прыгать. Уи! А, ні, не будем. А, ні, так, будем. Я зараз свою добавила нову, короче, мутацію Галаксі. Не знаю, пока вообще ничего. Не знаю. Самі вообще, походу, ну, типа, не буде запускать. Е, Даже сам е, цей Джендл написав е, самі версію. Не знаю. Баг. Ну, і не баг, а цей. Семі пропав. Оп. Секретний портал. Що це поду? Дивіться, як лагає. Ви бачили? Мене. Во, я кажу, це просто. Зараз, зараз, наверное, у мене теж зараз цей на телефоні вилетить. Подождіть, мені треба перезайти. Ой, я тут. Все, я на місці. Я без поняття просто, подождіть. Тома, тома, тома. Я тепер на сервак не можу зайти. Клас. О, зашло, слава ти Богу. О, знов це Галаксі. Що? Галактик. Переплутав. Що з цей. Без поняття. До речі, мені випала ця штука. Принцес Сторм. Алло. О. Друга. Друга пере... Принцес Сторм. Guys, е, о, м. Кстати, кстати, він добавляє три е, цих, три грандмастера. Я, я, я геть так е, цей, за, за отаку- е, геть моя сестра проснулась. Так, що тут? Тошоріне, тома, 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 тошоріне, тома, том. Ой, впало. Тошоріне, тома, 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 тошоріне, тома, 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 тома. О, до речі, я тут додавала таку.
Ну, якщо ви хочете очистити свого, типа, пета, то, то це оце воно. Тоширине тома, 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 тома. Тоширине тома, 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 тома. Беле, беле, туте, беле, беле, пупе, беле. Ох, і beanstalk. Ну, нормально такі. Green beans. Е, е, ага. Угу. Я ще нічого не бачу. Кстати, скільки такі стоїть? Ну-ка, може багато. Тут самі, тут майже самі, тут майже всі самі найкруті мутації. триста сім мільйонів. Ні, ну можна якогось. <gasps> Чел, сочувствую. Я забув. Надо йому зараз дати грошей. О, у нього є Мач Маус. Який у нього нік? Влад. О, його теж Влад звати. Так, с- е, ticket нам треба. Ticket. Де він? Шоріна. Ночаріна, тома, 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 тома. Ріна, тома, тома. Я сьогодні другу видав е, моєму цей десять Q A. Ні, ну почекай, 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 скоріше, скоріше, давай, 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 давай. Зараз він буде радіти. О, давай, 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 скоріше. Приймай, хорош. Чого? Ти тупой? Ти тупой, чел? Він тупой? Він тупой, він не хоче приймати десять Q A, Q E, чи Q A, Q A. Шаріне, тома, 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 тома. Шаріне, тома. Ну давай. Запускай вже. Шаріне, тома, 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 тома. Тома, ріне, то. Да який диск? Тут я просто сам казав. Стокс, а не. Ладно, забираю свої слова назад. Ні, ну фігню він додає. Я хочу щось інше. Добав с- цей. Не знаю, десять е, грандмастерів. Ну, зараз який онлайн вообще? Ну. О, написав! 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 Сюди! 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 Він написав. А, добрий день, мій дружок, любимый. Ну, я зав- як завжди. За свого дружка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой-ой-ой, ой-ой-ой, а, я ж кажу, я ж кажу. Ой-ой-ой, зараз все буде так добре, я кажу.
Ось так це добре буде. То що ріне тома, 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 тома. Пеле, пеле, туте. Робос із... Він не міг, коротше, зайти на цей, е, на свій аккаунт із-за того, ну, типа, ну, типа, щоб там щось зробити нам. Бо того, що цей <laughs> вже Grow a Garden зажигає. Ой, The event back, да. Він вернув, коротше. Зараз був дрот, наверное, що буде. Тома, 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 ай, тома, тома, пеле, пеле, туте, пеле, пеле, туте, пеле, пеле, туте. О, я весь трясуся, мене серце дуже сильно б'ється. А. Ну, пока нічого. Жаль. Raining tacos. It's raining tacos. Yum, yum, yummy, yummy, yummy. It's Aura again. Це хто? Міфік новий вийшов! Ліру Лело, що? Ліру Ліру Лело. Frozen. Мутація. Я його продаю. Ой, звук случайно включив. Я не знаю, тут якийсь Лілу Лілу Р Х З. А, блін, надо було його потім на основу передати, ну ладно. Ось горло застрягло. Пошаріне тома, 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 тома. You jo just join it. Guys, if you just join it. Типа ж, е, що ми б зайшли? Ось. Ем, Що? О, бомбардіро крокодила. Ну він наше надо. Мені тільки Brainrot God або секреточки надо. Ну все, тепер перестав це говорити. Не знаю даже. Почекай, надо зняти наушнички. Бо того, що я буду чуть. Що там? Грандика Панатіоне! Це що? Як? Чого воно світиться? Чого воно так гарно? О, на ньому шокет. Ну-ка, скільки стоїть? Коштує.
Все таки ми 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 ми. О, горох. То ширине тома, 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 то ширине тома. Бразил! Ну все, музыка. Давайте. Час. Улето. Еласі чотири ікс. Давай вісім, давай шість, давай скільки ти там добавив. Мама, tu se, mara, tu se, mara, tu se, tu se, mara, tu se, mara. Що, що він пише? Here stuff for... О, правді! Mama, tu se, mara, sa du fin si se mara, sa huleto. E la si ta si si ta, upa subiso, upa subiso, una to, masu. О, Гататіно Леоніно! Лакі блок! Якийсь піпі потейто! Надо купити. Та постійте. Піпі потато. Лакі блок. Мама, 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 на се du fin si se mama, nu se to mama tu ciao mama tu se ciao mama tu se. Не то, що грали гади, да? Сюда. Все, я не успію уже, наверное. Він запустив тут лакі блок. І все. Пока не все. Ну, типа, все, що він. О, крабики. Сейчас будем танцевать. Гусать, щоб дивитися. Давайте. А, я не туди прыгну, я тупой. Ладно, пофіг. Скільки хвилин удачі? Пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Жирафа Сильвестри. Нашу надо. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Па-пара-па. Па-пара-пара-пара-пара-пара-пара-пара. Файно то серено. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Покажу ж, коли щось буде вийде прикольно. Так, друзі! Сім грандмастерів в стоці! Сім! Зараз прийдемо у цю фігню і купимо їх. Чел, не будь наївним. Будь ласка! Сім грандмастерів! сімдесят... Ой, сім трильйонів щас вийде. Ну це копійки для мене, скільки в мене бабла. <laughs> Ну, сім. Сім! Це піпець. Фу, главное сейчас не слить. Я думаю, я успею. Молюсь. Давай, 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 давай. Привет. Давай. Есть! Сім! Сім! Тупо сім! Ну, пока разработчику дійшов, походу, самі. Ну, ікс чотири удачі тільки йде. Я. Плюс сім. Сюди мене! Ну, дивіться, вий- вийшов траліта тралала е, і, вс- і бомбандіро крокодило. Ну, він е, цей, не просий, а. А цей. Е, а Рейнбоу. Ну, я його не буду собі брати. Там траліта тралала вже мені не потрібно. Вона... Ну, я не знаю, на що мені траліта тралала. Ну, я її не купляю. Вона мені на що надо. М. Тан-тан-тан, сахур, тун-тун-тун, сахур, дін, дін, дін. Best mutation event coming right now. Який? От знову цей піпі potato. Піпо potato. О, там сестра моя бла. Та ти що? Ти, ти на приколі? А в чому прикол цієї мутації? Ну, де? А, о, це хто там вийшов? О. Що таке, Домініка? Вернула легенду. Вернула легенду. Міфік вернули. Вернули вас. Домініка, що таке? Да, що таке? Що таке? Таті? Браті? Ну я... Чекайте, я зараз придумаю. Тралаліта тралала. А нас брейнроти напали! Ой! Що ви робите? Ой! Нічого страшного! Що?
І так, друзі. <clears throat> Коротше, дали мені два Gold Beanstalk, отакого, отакого. Коротше, була мутація, що ця Brainrot. То я, коротше, отака штука була. Отакий green мені штучок дали. Дальше. Е, оця штучка така була в стоці. Дальше, дальше, дальше. Що? Я случайно забрав, до речі, цей Brainstorm. Случайно. Ну, таке життя. <laughs> Е, знаєте, скільки в мене уже грандмастер? Почекайте. Гра. чотирнадцять, чуваки. чотирнадцять! З чотирнадцяти мільйонів. Опять. Ну, і ще, ну, типа, Gold Beanstalk, наверное, всім дали. Це, типа, такий брейнрот. Оце говно, ну, типа, я не знаю, ну, ну, я не знаю, за скін. Я думав, дадуть якогось там мега кіцуни. Ну, казали всі, що там якогось мега кіцуни тобі дадуть. Мега єнота. Ну, дали це. Ну, теж я ж не, ж- не жалуюсь, типа, але. Жалкувато, що, типа, м, не дали те, що треба. Ну, ладно, все одно. Я ще буду грати, але. Е, але якщо. Але я е, уже закінчую відео. Роблокс, що він написав? Коротше, е, в, коротше, в Стілбрейнроті, е, коротше, е, я, коротше, м, хоті, м, в- вийшов адмінблок, я відкрив, там, коротше, мій Лагранде випустив, Лос Комбінаціонес, і оцей дракон, і там, коротше, ну, всяких багато крутих випал, е, випадало, але мені якийсь міфах ту, тупий випав, не знаю, зараз скажу назву. Чекайте. Е, Карло. За що це? Ну-ка, ну, скільки дає? шістнадцять тисяч в секунду. Не знаю, щось фігня. Таке могло випасти і випало це, не знаю. Не подобається щось мені. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати і всім пока-пока.